Так, добрий день, шановна команда Піндоси.
Всіх вітаю, ми команда Піндоси. А матюкати, кстати, можна?
Ну, як хочете, на ваше, на ваш розсуд. Так, що ви ду...
Так, на сьогоднішню гру нам взагалі похуй. Е, Ми, коротше, прийшли вже під пивом, і ми будемо травити анекдоти, а свій спіч...
Ну, не ми, капітан. Як там в вірші було?
А, е, Влад Борис здоровий стан, в них бухає капітан.
Капітан, все правда.
Е, Коротше, я буду починати свій спіч з...
Ні, ну це неправда, він збреше, він так не почне.
Е,
Що ви хочете? Що ви хочете, щоб вам більше випали лоялісти чи дисиденти?
е, Нам все одно, тому що нам концепцію зробив Джеміні, нам взагалі все одно.
Нам однаково.
О, платна версія.
Е, Ні, звичайно, безкоштовно, тому що ми хочемо показати дуже цікаву гру.
Капець. Капець.
Ми просто хочемо показати, що, ну, в високого стану май- майнового немає переваг над низьким, і що звичайний Джеміні пише такі самі хороші доповіді, як е, крутий Джеміні.
О. Мудро. Владислав, а ви що думаєте з приводу цього питання?
Думаю, в який зоопарк я потрапив?
О.
Розумієте?
Як ви думаєте, отсутствие шортів у вашого першого спікера на цій грі скажеться на результаті?
Е, Не скажеться, тому що я зніму штани.
Ні, не скажеться.
Ні, це, ні, це буде, це буде критично, я думаю.
Не скажеться, тому що я в штанах, і того разу теж був в штанах.
<laughs> Добре. Що ви скажете своїм шанувальникам, які прийшли вас сьогодні підтримати?
Е, Йоу!
Скажемо, що вони можуть зразу уходити.
Вони можуть зразу виходити.
Хорошо.
Вони крінжануть дуже жорстко, тому я б для, для їхньої психіки я б рекомендував вийти з аудиторії.
Добре. Побачимося з вами після гри на наступних коментарях. Є.